Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. І сьогодні зі мною Крайтен. І ми сьогодні прийшли на домик. Це частина 3. Як в другій частині бачили, наша дорожка тут є, по якій ми зараз йдемо з Крайтеном. Ого, друга частина. Який у нас домик вже залишився. В другій частині ми вже накрили його. Крайтен це не бачив, як ми робили, бо він з нами не був. Но ми зараз будемо трішки ще очищувати. Очищувати місце. Я ще вчора приніс ось таке. Ось вчора я приніс ось це куліно, і щоб у нас був стіл. Тут буде лавка і тут буде лавка. Ми будемо робити з хлопцями тут пікнік. Но ми зараз приступаємо до нашого домика щось робити. Тож чекайте. Зараз з Крайтером будемо йти брати з старого домика. Ми не знайшли тут ніде, тому спускаємось на низ. І нам потрібно забрати тут матеріал. Та Крайтер. Ну, спускайся з нами, давай.
Та дай собі ти.
Ось цей матеріал нам потрібно забрати. Якщо не весь, то хоч трішки, бо нам потрібно доробити наш домік. Ми зараз багато матеріалу принесемо до домика і включимось. Друзі, ми зараз будемо робити ось цю стіну. По бокам стіни заробимо і вам скажемо, чи класно вийшло, чи ні.
Всім привіт, друзі, ви канал Перший Пацанов, і з вами я, і Всім привіт, друзі, на канал Перший Пацанов, і ми зараз ранку, з вами Mr Frizi і Сіліон. Оператор Mr Frizi, дивіться, що ми вже тут збудували. Я ще зніму ролик вам, коли ми вже його будуємо, і буде краще виглядати. Якщо хочете подивитися відео, заходьте на канал Mr Frizi, канал Mr Frizi, без першого початку, і ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну так, і, ну, бувайте. Друзі, ми вже накрили ось домик таким. І ще на задню стіну принесли кори з оператором. Ось. Ось. Зараз файтер робить мусорку, щоб ми скидали туди мусор.
А, і ти чим накрити б його?
Ну, так. Ми зараз ще йдемо по кору. Ось, друзі, ми вже поклали половину стіни. І я ще ось тут знайшов клейонку і ще її зробив тако. Зараз ще Мізер принесе цвяхи і мотузку, і ми ще зробимо краще. Ну а ми зараз підемо за корою. Ось, друзі, ми вже зробили задню стіну і починаємо робити бокову, звідки ми виходимо. Ось тут у нас будуть двері, також ми тут ще заставимо корою. Скрізь буде кора, і ось тут буде одне велике вікно. Друзі, сьогодні з нами Мірік.
Всім привіт!
Він прийшов зараз, і ми принесли ще ось такий стіл і поставили його в доміку. Нас вже четверо, тому робота піде ще більше. Три. Всім пока, друзі. Ось ми сьогодні вже доробили стіну тут, тут і ще накрили кришу. Всім пока! На зв'язку був містер Фрі, сьогодні зі мною Крайтен Мізрік.
Крайтен. і
Всім пока! Дякую, що я.